Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як працюють тени підігріву від Huawei Luna. Отакі розположені там ленти. З обох боків, ну, скажімо так, оцей весь акумуляторний ящик, і там з обох боків розположені по одній такій ленті. Одна йде на одну частину вісім елементів, і друга йде на другу частину вісім елементів. От, тобто, так, дивіться, з'єднав я отаким от чином, зараз отак трохи пододину, просто два дрота з одного, два дрота з другого, паралельно от в таку колодку і вивів просто на, ну, на вилку, надзвичайно, так? Поєднання таке. Включив вам ваттметра, щоб було видно, які там нагрузки бачите, так? Так, і давайте спочатку подивимось, що тут пірометром у нас показує. Мод я виставляю будиночок, чи видно вам, і включаю. Дивимось. Зараз двадцять сім градусів на ленті. Ну, це, скажімо так, кімнатна температура, вона знаходиться отут прямо над цією, <clears throat> над батареєю, тому нормально, двадцять сім градусів, це нормально. Так, дивіться. А, отут бачите час одинадцять хвилин тридцять дев'ять сорок. Давайте я зараз зброшу цей час. Отак от. Опа. От, нуль нуль. Бачите, тут нуль нуль. Так. І давайте вмикнемо оцю штуку. От. Дивіться, по-перше, споживання вісімдесят п'ять ватт двох тенів паралельно. Тобто один тен десь сорок п'ять ватт споживає. У нас було двадцять сім градусів на тені. Давайте дивимось от зараз скільки. Вже сорок. Пройшло двадцять секунд з моменту включення. Ну, зараз от тридцять секунд. сорок чотири. Коротше, нагріваються вони просто шалено. От вони зараз гарячі вже. Пройшло просто, давайте подивимось зараз от хвилина, щоб пройшла. Зараз, чи видно вам, п'ятдесят дві секунди. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. От хвилина. Так. Уже майже шістдесят градусів. Коротше, я вже так скажу, я тестував це, я вам просто показую, як воно працює. За десь чотири хвилини тут було вже вісімдесят градусів, сімдесят вісім градусів. Воняє оцею резиною з клеєм горілим дуже сильно. Скоріше за все, просто ці тени не вмикались, можливо, це вивітриться з часом цей запах. Ну, воняє аж токсично. От, тому, якщо ви будете вмикати свій, ну, підігріви Huawei у себе і почуєте запах просто от клею резини воня-, вонючої, то, ну, скоріш за все, це сам тен. Гріється, от зараз же запах конкретний. Дивіться, зараз пройшло майже дві хвилини.
О, перевіряємо. сімдесят п'ять градусів. От. дві хвилини. Зараз ще видно вам. дві хвилини десять секунд, вісімдесят п'ять ватт. Це, ще раз нагадаю, це паралельне з'єднання. Дві, два, ну, тобто дрота, ну, з двома дротами паралельно, так, на фазу нуль, грубо кажучи. Дивіться, які ще є варіанти і як я його приєднував і зараз приєднаю. Зараз поставлю на паузу, почекаю, поки вистигне. От зараз ми ще три хвилинки ще побачимо, скільки буде. От зараз два сорок. Вже прям я навіть на відстані вже чую, що є тепло. Віддає він вже просто в повітря. От, дивіться, три хвилини. От, показую. Бачите, три нуль одна. І температура на тені. Ми зараз один і другий подивимось. вісімдесят три градуса. І на цьому дев'яносто один градус. Це і другий. Ох ти, він гарячий прям конкретно. Ну, коротше, дивіться, що я думаю. Якщо отак от приєднати, прям паралельне з'єднання, то на елементах, ну, буде з одного боку прям дуже сильний перегрів. Я не знаю, скільки воно там через десять хвилин буде. Ну, думаю, буде гріти, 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 гріти. Собі нагріватися, не знаю до скільки градусів. Отже, давайте я зараз вимкну. Є ще варіант з'єднання послідовного. І це от я зараз перероблю. Тобто два дроти з'єднуються, один з цього тена, один з цього тена з'єднуються е, ну, між собою, а один дріт з цього тена і один дріт з цього тена йде на мережу двісті двадцять вольт. І зараз подивимося, скільки буде споживання і який буде нагрів, якщо приєднати от так. Але зараз я зроблю паузу хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб просто остили ці тени, знову до наших двадцять шість двадцять сім градусів, і повернусь до відео. Для вас це буде одна секунда. Почекав я, поки вистигне вже трохи тен. Давайте подивимося, що тут за температура. двадцять чотири градуса. Трошки відкривав окошко. Так, дивіться, два дрота від тена. Зараз я отак камеру поверну. Бачите, один дріт з того тена, один дріт з цього тена. Я поєднав отак між собою. Зараз, щоб ніхто туди не доторкнувся. Отак от заліпимо скотчем, типу. А два дроти інші отак сюди, ну тобто два дроти отак між собою, два дроти в колодку і вихід на двісті двадцять. Це називається послідовне з'єднання. Тобто йде Через цей, ну, грубо кажучи, не два паралельно з'єднані, а цей через цей іде. Нагрів у них при цьому буде однаковий, рівномірний, але споживання буде двісті двадцять вольт, розділено, грубо кажучи, по сто десять вольт. Так, давайте я ще раз скину його. От бачите, тут у нас нулі ваттметр, і вмикаю, сюди напругу даю. Бачимо, що споживання тена пішло двадцять ватт. Подивимось через хвилину, там через дві, через три. Скажу одразу, в принципі, я вже тестував, довгими тестами тестував, ну, як довгими, десять хвилин я десь нагрівав, через десять хвилин тут було шістдесят градусів, шістдесят чотири чи шістдесят шість, щось таке. Ну, тобто він гріється, також гріється і гріється нормально. І в цьому випадку а, нагрівання буде більш равномірне, тобто тепло буде розподілятися по елементу ще, буде нагріватися сам корпус менше, так і буде, ну, швидше просто встигати розподілятись по елементах. Тому, якщо хтось буде з'єднувати, то краще з'єднувати ось так. От, ще, звісно, є ще один варіант, я думав, паралельне з'єднання на сам акумулятор. Прям через ці, можна через сухі виводи для нагріву, для хітінга, через jikong B M S спробувати, але які там токи, які там напруги, я просто ще для себе, ну, це не тестував. Можете це спробувати, подивіться, тобто розбирайтесь. В принципі, я думаю, якщо б можна було налаштувати якусь автоматику, якщо це працює через jikong B M S, якщо там струм нормальний буде <clears throat> видаватися там, і дійсно буде п'ятдесят вольт задіяно, то в принципі можна спробувати. Думаю, паралельне з'єднання на п'ятдесят вольт, ну, ще може трошки зменшити, тобто буде нагрів взагалі там шість-сім ватт на елемент. Да, буде довше розогріватись, можна буде просто задати більший діапазон, там, наприклад, якщо вісім градусів елемент опускається, то вмикати тени і там на дванадцять, на тринадцять вимикати. Я думаю, ви розберетесь. Ну, споживання це ні про що, скажімо так. От. Якщо будете виводити на двісті двадцять, то краще робити отаке послідовне з'єднання. Просто буде вам е, спокійніше, скажімо так. Тому що ці дротики, ну насправді, вони не гріються. Вони і на вісімдесяти град-, ватах, оці я маю на увазі, так? Вони і при вісімдесяти ватах в мене нічого там не нагрівалось, я там був спокійний, скажімо так. Ну, але оці тени, Коли паралельно з'єднані на, ну просто, скажімо так, один тен, якщо кинуть на двісті двадцять вольт, то він нагрівається дуже швидко і дуже воняє, і, ну, мені не подобається таке. Так, давайте подивимось. Зараз пройшло вже три хвилини двадцять секунд, поки я вам тут болтаю. Так, дивимось. Вже нагрілось сорок два градуса. При <clears throat> нагріванні просто, ну, при паралельному з'єднанні, це, цей результат був би десь за сорок секунд, тобто не за три хвилини. Давайте от зараз чотири хвилини для динаміки сорок один ватт, о, градус. Ну, <clears throat> насправді воно нагрівається. Давайте я отак залишу. Трошки зараз звук вимкну, отак, щоб вам було видно, да? Якось поставлю. Так, щоб вам видно ж було. Хотілося б. Як би вам так, щоб цей таймер ви бачили. Якось так. Тримати не хочеться стоять. Якось так. Давайте я спробую. Ні, камеру не виходить поміняти. Ну, добре. Давайте ще раз заміряємо. От п'ять хвилин, да, пройшло. Так, щоб ви бачили. Ага. сорок чотири градуса. Ну і я отак покладу. Чи буде видно там, що йде відлік, чи ні. Отак давайте покладу. Так буде точно видно, що відлік іде. Просто буде він догори дригом. От, і подивимось через десять хвилин, що буде з теном, як вони нагріваються. Так, ну що, ось підходить час до десяти хвилин. Вмикаю цього типу пірометра. От, бачимо десять хвилин. В принципі, ви бачили, що це все тест тут п'ятдесят три вже градуса. Давайте ще залишу вам отак на ускорі так само. І подивимось, що там буде п'ятнадцять хвилин. Перший раз я коли заміряв, було більше трошки чомусь. Може, є тут ще якісь інші точки, якщо трохи потрапити на якусь більш теплу точку, Ну, тобто тен може розогріватись десь звідсіля чи звідсіля більше. От, здається, гаряче. п'ятдесят п'ять. Ну, добре, зараз ще почекаємо п'ять хвилиночок. Залишаю і подивимося, що буде. Так, підходить час до п'ятнадцяти хвилин. чотирнадцять сорок сім. Давайте подивимось. Мод поставимо. Так, на будиночок. п'ятдесят шість градусів посередині. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят вісім. Ну, в общем, нагрів іде. У повітря нагрів теж є. Тобто трошки відчувається від нього нагрів. От, тож можна таким чином використовувати. Думаю, елементи будуть нагріватися нормально, ну прямо жарко на руки. От, в Huawei Luna датчики, ну, тобто ці полоси розположені з боку елементів, а датчики температури зверху елементів знаходяться. Тому вони, оці тени, ніяк на датчики на самі не будуть впливати. Отже, можна так приєднувати і таким чином нагрівати, якщо ви використовуєте у неотаплюваному приміщенні. От зараз в мене в неотаплюваному приміщенні знаходиться акумулятор, є з цим трохи проблеми, коли на вулиці мінус дев'ять, мінус одинадцять, мінус дванадцять бува вночі, <clears throat> трошки є така біда. От, доводиться мені, якщо я розряджаю або заряджаю акумулятор, то трошечки я підігріваю зараз, ну просто дуйчиком. Я ставлю, наганяю два, три, чотири градуса і, ну, дивлюся. Вночі я зараз не заряджаю акумулятор, так як сонячні дні. Заряджаю лише від сонця. Зарядка від сонця починається, коли я вже точно прокинувся. Скажімо так, спочатку переходить байпас від сонця, починається з акумулятора, потім починається зарядка вже ближче до дев'ятої ранку. Ну, нормальна така, там десять, дванадцять, тринадцять ампер. Я дивлюся, що якщо в мене акумулятор там шість-сім градусів тепла, то я включаю туди дуйку. От, і е, дуйка <clears throat> якраз там плюс-мінус виходить на нуль акумулятор, тобто сонячні панелі байпасом. Дуйку мені ще відпрацьовують. Я так годинку, півтори годинки можу підігріти просто приміщення, і нагріваються акумулятори, там елементи до одинадцяти, до дванадцяти градусів тепла. І в принципі потім я дуйку виключаю, і за рахунок того, що Іде струм заряду в елементи, вже в підігріті елементи. Вони ще там трошки нагріваються, і таким чином нормально все відбувається. Ще давайте останній тест, тут вісімнадцять хвилин майже пройшло, і я вам ще скажу за, за ці тени. Ну, коротше, все, от десь отак от воно там вже потроху-потроху нагрівається. Ну, якщо це в закритому корпусі, то можливо б було більше, тому що ну, про повітря би ще нагрівалось. Так то воно просто, грубо кажучи, зараз мені в хату уходить. От, а так воно було б в закритому просторі. Да, ну, в принципі, і це, і все по тестам. Тобто є у нас три варіанти підключення. Паралельне підключення, але це, ну, мені здається, небезпечно. Прям. Такий, так воно жарить і так швидко, як воно там через п'ятнадцять хвилин буде, ну, тільки, так скажем, під контролем чітким це все робить. А отакий нагрів, мені здається, буде е, равномірно, нормально розподілятись між елементами, все буде нормально прогріватись, і от це мені більш за все подобається. Ну і третій варіант, котрий я не перевіряв, це через heating режим Джеконга або якось через якісь реле, які будуть теж, може, з термодатчиком, Д С, ну, ДЦшні релешки, котрі зможуть від п'ятдесяти вольт включати отаку штуку і повісять її прямо, скажімо так, на акумулятор. Ну, одну клему на акумулятор, одну на бе ем ес, щоб і бе ем ес же ж не розрядилась. По <clears throat> навантаженням це, ну, як бачите, навантаження не про що. Для п'яти, для п'яти кіловат ці навантаження двадцять ват, а якщо це від п'ятдесяти вольт, то воно може бути і менше, десять-п'ятнадцять ватт нагрузка може бути, то для акумулятора це нормально, скажімо так, лояльно. От. Ну, отже, все, на цьому все відео. Хочу ще сказати, бережіть себе, ходить якийсь вірус страшний, кашель, температури, соплі і все інше. У мене вся родина захворіла і багато вже родичів так хворіє. <clears throat> Ну, так що бережіть себе, друзі. Все, всім пока, до наступних відео.